Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 16 серпня. Сьогодні вже 905-й день протистояння української нації ворожій сусідській країні. Це був спокійний тиждень без відключень електрики. Втім, за прогнозами, нас очікує 5 днів спеки, тож прогнозують дефіцит енергії в системі. У разі значного зростання споживання залучатимуть аварійну допомогу з європейських країн. За потреби застосовуватимуть заходи обмеження споживання. Тому варто у пікові навантаження за можливості не користуватися потужними електроприладами. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Воїни 8-го полку ССО нищать ворога на Курщині. Під час проведення спеціальних дій в тилу противника оператори групи спеціального призначення знищили ворожу вантажівку, заповнену військовими РФ. Для виконання цього завдання воїнам знадобилось лише кілька хвилин. Опісля група продовжила бойову роботу на інших ділянках. Втеча від війни на перон міського вокзалу прибув черговий евакуаційний потяг. Усі приїжджі, що вимушено покинули домівки через ворожі атаки, херсонці. Люди, зібравши валізи, залишили свої домівки та прибули на Хмельниччину. Їх зустріли рятувальники та волонтери. ДСНСівці допомогли переселенцям вийти з потяга та перенести особисті речі. Представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення.
Підкріпитись духовно та тілесно із благословення архієпископа Віктора у святині Різдва Пресвятої Богородиці роздають благодійні обіди. Їжу отримують усі нужденні, безхатченки, знедолені та переселенці після проведення богослужіння. Тут можна скуштувати гарячі перші та другі страви, а також чай та солодощі. Навчання бойових пілотів. При навчально-тренувальному центрі запустили школу для навчання фахівців керування безпілотниками. Розпочинали з класу, тепер вже цілий навчальний заклад, який обладнали за кошти місцевого бюджету. Інструкторами тут виступають бойові пілоти сил спеціальних операцій. У процесі використовують як симулятори, так і заняття у польових умовах. Інтенсив триває аж 22 дні. Навчаються діючі військові, які готуються працювати з БПЛА у зоні бойових дій чи потребують додаткових тренувань.
Підготовка до навчального року у Славутській громаді. Комісія проінспектувала освітні заклади на готовність до початку роботи.
Підготовка закладів освіти тривала в кількох напрямках. Це безпека, це техногенна і пожежна безпека, кадрове забезпечення, зміцнення матеріально-технічної бази та покращення умов навчання наших дітей і забезпечення доступності до закладів освіти. Усі наші дошкільнята будуть відвідувати садочки.
Адже у 5 садочках є власні укриття, решта садків, за винятком Русинки, це садочок номер 3, будуть використовувати укриття, які є у нашій громаді. В 5 наших закладах загальної середньої освіти є власні укриття. Наразі тривають роботи по облаштуванню укриття у Славутському ліцеї. Решта шкіл орендують укриття або в сусідніх громадах, або укриття, які є на балансі наших інших організацій. Тому з 2 вересня цього року усі школярі нашої громади будуть відвідувати школи і працювати у дві зміни. Що на балансі наших закладів освіти є 25 генераторів. Це дозволить підтримувати температурний режим в період осінньо-зимовий. Це дозволить забезпечувати роботу, скажімо, комп'ютерної техніки для того, щоб заклади могли функціонувати.
Через зменшення кількості дітей у громаді змінилась і мережа освітніх закладів, кількість класів та груп скоротили.
Загалом учнівський контингент станом на сьогоднішній день скоротився на 148 дітей. Біля 100 дітей на сьогоднішній день залишаються за кордоном. Для них організовано дві форми навчання – це сімейна та екстернатна. Понад 120 дітей з родин вимушено переселених осіб, які перебувають на території нашої громади, будуть навчатися у місцевих школах. А якщо ми беремо садочки, то через ту саму демографічну проблему кількість груп у нас зменшується на 5. Це фактично по кожному садку зменшення на одну групу.
Сховище для школярів. У декількох навчальних закладах міста почали будівництво укриттів. Це роблять для того, щоб усі учні могли навчатися очно.
У нас відбувається будівництво у 5 закладах освіти, будівництво укриттів. Це 3 школи і 2 садочка. Ці об'єкти повністю фінансуються з міського бюджету. Вони розпочали будівництво, фінансування, підготовчі етапи ми розпочали ще у 2023 році. Весною ми розпочали, спочатку було визначено, які саме заклади є в пріоритеті для того, щоб збільшити або площу укриттів, тому що, наприклад, свої укриття є маленькі, або взагалі не мають жодного укриття дані заклади, відповідно орендують. І для того, щоб покращити умови для дітей, було прийнято рішення, що ми розпочинаємо будівництво. Етап дуже довготривалий, оскільки в першу чергу було проаналізовано земельну ділянку, зроблено геодезію, геологію для того, щоб визначити, де найкраще можна розпочати будівництво, оскільки це окремо стояче, так би мовити, укриття, будівництво. Далі було здійснено Виготовлення проектно-кошторисної документації, яка пройшла повністю експертизу державну для того, щоб отримати всі підтверджуючі експертні звіти, для того, щоб переконатися, що цей проект є рекомендований, є затверджений. Відповідно, ми далі розпочали отримувати дозвола на початок будівельних робіт, ну і такі ці об'єкти стали перехідними на 2024 рік. Відповідно, повністю суми фінансування йдуть з міського бюджету, нам частинами по актах виконаних робіт виділяють кошти. Наприклад, якщо ми говоримо про 2024 рік, на сьогодні більше 58 мільйонів вже профінансовано для того, щоб здійснити будівництво в цих укриттях. Активно будівництво триває у 4 об'єктах. Один із об'єктів зараз ПКД знаходиться на коригуванні, оскільки в процесі у тих попередніх етапів, про які я говорила, відбулися зміни ДБНів, відповідно, ми повинні були коригувати укриття. Сподіваємося, що з цих 4, які активно будуються, 2 об'єкта закінчаться якнайшвидше будівництво, оскільки вже більше 80-75% вже робіт виконано, а деякі об'єкти, можливо, за певних умов будуть перехідними на 2025 рік.
Місія порятунку. В рамках міжнародної програми Forest Recovery місцеві ради Хмельниччини передали 20 ділянок самозаліснених територій філіям Подільського лісового офісу. Загальна площа цих земель становить 340 гектарів. У захаращених масивах лісівники одразу ж наводять порядок. Проводять лісовпорядкування, протипожежні заходи та комплекс доглядових робіт, аби насадження були стійкими до шкідників та хвороб. Там, де були пустирі, тепер росте молодий ліс.
Соціально відповідальні громади Хмельниччини цього року врятували вже 340 гектарів самозаліснених територій. Місцеві ради ухвалили надзвичайно важливі рішення і передали 20 ділянок у користування державному підприємству «Ліси України». У першу чергу ми почали їх охороняти. У літній період це особливо важливо, адже є великі ризики виникнення лісових пожеж. Паралельно лісівники проводять цілий комплекс заходів з догляду за насадженнями, де потрібно готуємо ґрунт і вже восени будемо доповнювати ці землі молодими деревами. Тож зовсім скоро люди матимуть гарні доглянуті лісові масиви. Таких ділянок з нічийними лісами є дуже-дуже багато, буквально біля кожного села та міста. Лише зараз на розгляді місцевих рад перебуває 48 таких клопотань на площу у понад 880 гектарів. Це велика кількість земель. Тому ми закликаємо громади Хмельниччини врятувати ці самозаліснені землі і долучитися до масштабного міжнародного проекту Forest Recovery.
94-й театральний сезон відкрито. У Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького показали першу виставу «Оскар або Скажена авантюра».
Ми почали репетиції в травні, і, по суті, перша прем'єра в нас була на закриття театрального сезону в кінці червня. А це вже ніби наша друга прем'єра, вже ось після на відкриття сезону. Тому десь близько 2 місяців. Вона не була для нас складною. Ми якось так і репетиції у нас проходили в задоволення, легко, чого вимагала від нас комедії. І так пройшла і прем'єра, що сьогоднішня, що якогось такого особливого хвилювання в нас не було. Тобто ми налаштовувалися на те, що маємо подарувати радість глядачу, щоб їм все сподобалось, і комедія пройшла з успіхом.
Готувалися ми до неї достатньо швидко, в такі достатньо короткі терміни, але воно настільки якось у нас все йшло легко, невимушено. Тобто кожен отримував задоволення просто від цієї роботи, кожен щось приносив своє в свої персонажі, так, в свій характер. Тому ну, це було цікаво, це було весело і це було достатньо легко.
Цей сезон обіцяє бути насиченим, адже лише до кінця жовтня театрали планують показати аж 3 прем'єри. Дві з них проходять під егідою Українського культурного фонду.
Одна інклюзивна і вистава на історії українських військових Line of Life. І інша вистава – це етномюзикл «Назар Стодоля» за Шевченком. І підготовчі роботи велись десь приблизно 2 місяці. І ось зараз, на початку серпня, розпочалися вже репетиції. А одна з них – це прем'єра нашої комедії і, власне кажучи, до ювілею нашої заслуженої актриси Лариси Курманової. І очікуємо насиченої роботи.
Нині ж у театрі кипить робота, показ одних вистав та підготовка до наступних. Цьогоріч помилуватись мистецтвом зможуть навіть люди з інвалідністю. Для цього облаштують спеціальні місця і нову сцену.
Ми прописали ще в минулому році грант на створення такої вистави на першому поверсі фоє театру зі сценою, з можливістю відвідування всіх осіб з інвалідністю. Ну, здебільшого ця вистава буде, звичайно, для військових. Ми облаштовуємо вхід в гардероб, в туалети, все для інклюзії, все як має бути. Тому запрошуємо на правах реклами на 2 жовтня на прем'єру. Ми завдячуємо нашим воїнам, чоловікам, жінкам за те, що вони боронять нашу державу. Тільки завдяки тому ми маємо можливість працювати, творити українську культуру, відроджувати її і підтримувати сучасну українську драматургію. Тому слава Україні, разом до перемоги і будемо тримати наш культурний фронт.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Напоїв собаку алкоголем. Жорстоке поводження юнака з безпритульною твариною зафіксували на відео. Під час відпочинку з друзями хлопець залив у пащу звіра спиртне. Зооактивісти звернулися до поліції. Після цього представники ювенальної превенції провели з кривдником профілактичну роботу. Правоохоронці зібрали відповідні матеріали та направили їх до суду для прийняття рішення про притягнення порушника до відповідальності.
Погода на вихідні. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в суботу та неділю в області очікується мінлива хмарність. Ночі минуть без опадів, а в денну пору пройдуть короткочасні дощі, місцями грози, вітер південного та південно-східного напрямку. Температура повітря коливатиметься від 15-20 градусів тепла вночі до 28-33 вдень.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.